У селі казали просто: хто бідний, той і винний. І хоч ніхто цього вголос не вимагав, Оксана щодня відчувала, що її життя ніби міткою позначили. Вона звикла зашивати коліна на джинсах нитками, які підходили приблизно, а не ідеально. Звикла не просити, звикла все робити сама. Після смерті матері бідність стала не просто станом. Вона стала тавром, яке люди носили на обличчях, коли бачили Оксану. Тонкі погляди, підколки типу «Ну що, знову без копійки?» або «Бач, не поталанило дитині з родиною». Все це в'їдалось, залишало неприємні сліди. Та найбільше боліло те, що рідний батько наче теж прийняв цей ярлик. Зранку до ночі мовчазний, згорблений, ніби боявся підняти голову, щоб не побачити власної поразки. Щоб вижити, Оксана підробляла де тільки могла. Мила підлоги в клубі, допомагала бабцям носити воду, інколи збирала полуницю в сезон. Платили мало, але вона не жалілась. «Нормально, прорвусь», – казала сама собі, хоч усередині часто кипіло. Ну скільки ще? Чому життя якесь криве? Проте казати вголос зась, бо бідність у цьому селі була не тимчасовим станом, а вироком, що передавався майже як спадок. Єдине місце, де Оксана могла дихнути, це був луг за селом. Там, серед високої трави, вона дозволяла собі думати про інше життя, де тепла хата, де не треба рахувати копійки, і де її і де на неї не дивляться, як на дівчину, що нічого не варта. Вона знала, бідність не робить людину гіршою. Але в селі так вважали. Тут бідність як татуювання, яке усі бачать і ніхто не забуває. Коли батько привів у хату Галину, село одразу загуділо. О, знайшов собі молодичку. Хтось підморгував, хтось шепотів, а хтось просто тягнув шию, щоб роздивитись нову хазяйку. Оксана мовчки стояла біля печі й дивилась, як жінка знімає пальто, оглядає хату і скривлює губи, ніби зайшла не в дім, а в сарай. Очі у Галини були холодні, сині, чисті, але порожні. Такі очі не гріють, а вирізають по-живому.
Від першого дня Галина почала наводити свої порядки, постелила свої доріжки, переставила меблі, а мамині речі просто скинула в коробку. «Пил збирають», – кинула вона. І хоч це звучало буденно, Оксані було так, ніби хтось ножем провів по серцю. Мамині речі то були останні ниточки тепла, а тепер їх змахнули рукою, як непотріб. Галина не кричала, не лаялась, не била посуд. Її сила була в іншому, у тиші та у підкресленому презирстві. Вона могла пройти повз Оксану і навіть не обернутись. Могла сісти за стіл і зробити вигляд, що дівчини не існує. Або кинути фразу «Ти ж не маленька, сама розберешся». Хоча мова йшла про важке відро води чи купу дров, які дівчина носила сама. Усе тихенько, без скандалів, але так, що Оксані хотілось втекти з дому, аби не відчувати цієї холодної відчуженості. Найбільше вражало те, що батько мовчав, наче зменшився вдвічі, згорбив плечі і перестав бачити, що відбувається. Оксана ловила його сумний погляд, але це нічого не змінювало. Він не ставав на її бік, не захищав, просто жив поруч, ніби його воля давно потонула у власній слабкості. Галина поступово займала кожен куточок дому, а разом із тим виштовхувала Оксану з родинного кола. Вона говорила повільно, рівно, з тим самим холодним тоном, від якого мороз ішов спиною. І Оксана розуміла, що вона тепер тут чужа. Неофіційно, не сказано, але вона це відчувала. Та найбільше їй боліло, коли мачуха дивилась на неї, а в тих очах читалось не просто неприйняття. Там була оцінка. Так дивляться на річ, яка займає місце і не приносить користі. А Оксана щоразу стискала зуби й казала собі: «Стерплю, не таке переживала, але я не дам себе стерти». Кохання в житті Оксани з'явилось так тихо і ненав'язливо, що вона спершу навіть не зрозуміла, що це воно. Ніяких кіношних феєрверків, ніяких драматичних зустрічей під дощем. Просто звичайний хлопець, звичайний вечір і кілька випадкових слів, які чомусь залишались в пам'яті надовго.
Андрій працював на станції в сусідньому містечку. Він був одним із тих хлопців, у яких руки постійно в мастилі, а на обличчі легка усмішка, ніби він щось знає, але нікому не каже. Такий собі нормальний пацан, сказала б про нього будь-яка продавчиня на ринку. Але для Оксани він чомусь одразу став чимось більшим, ніж просто хлопцем у робочій формі. Вони познайомились випадково. Оксана якраз заносила відро води старій сусідці Ганні, а Андрій якраз привіз їй мішок муки. Він жартівливо буркнув щось про важку роботу його м'язів. Оксана криво усміхнулась. І цього чомусь вистачило, щоб вечір перестав здаватися сірим. Наступного разу він допоміг їй донести сумки з автобуса. А ще через тиждень вони вже могли говорити про все – про роботу, про мрії, про втому, яка не відпускає після важкого дня. Його присутність була для неї ковтком свіжого повітря. Він не боявся її бідності, не сміявся з її старих курток, не дивився зверхньо. Навпаки, казав щось типу «Ти знаєш, ти не така, як інші, ти справжня». І хоч Оксана робила вигляд, що їй все одно, всередині серце тремтіло, як листок на вітрі. Та це кохання прийшло у найнезручніший момент. У хаті напруга, яка ледве не тріщала по швах. Галина щодня нагадувала Оксані, що вона тут ніхто. Батько дедалі частіше мовчав, наче боявся дихнути. Суперечки, злі погляди, маленькі підлі підколки від мачухи – все це робило кожен день важким. І саме тоді Андрій з'явився у її житті, як світло, що різко б'є в очі, коли ти давно звик до темряви. Оксана боялась, що її злиденність стане причиною, через яку Андрій одного дня просто зникне. Вона не раз казала собі: «Ой, мала, не розганяйся, тобі зараз не до кохання». Але серце не слухалось. Андрій навпаки дивився на неї так, ніби все інше дурниця, а важливо лише те, що вони поруч. Він не питав зайвого, не ліз у душу, але його тепла присутність ламала стіни, які вона зводила роками. І хоч Оксана намагалась тримати дистанцію, вона відчувала – кохання вже прийшло. А з ним і зміни, великі, непередбачувані і зовсім невчасні. Звістка про смерть дядька Петра прийшла рано вранці, коли Оксана саме розпалювала піч. Дзвінок сусідки був коротким і холодним. «Петро, Петро ваш помер! Приїжджайте!»
Дядько жив сам, тихо, ні з ким не сварився, нікому не докучав. Його життя було таким же непомітним, як і смерть. Але для Оксани він був чи не єдиним родичем, хто не дивився на неї з жалем чи зверхністю. Вона поїхала до села, віддала останню шану, допомогла з похованням, як могла. І вже тоді помітила, як Галина з цікавістю розпитує. А що там у нього було? Хату мав, землю? Тон, ніби вона не про людину питала, а про список товарів у магазині. Оксана промовчала, не хотіла навіть думати про це зараз. Та довелося думати. Через тиждень прийшов лист із нотаріальної контори, звичайний конверт, але в хаті він вибухнув, як граната. Заповіт на Оксану. Дядько залишив їй усе – стару хату, город, невелику ділянку з садом і трохи заощаджень. Це був не мільйон, не золота жила, але для сільського життя це було відчутно. Оксана прочитала лист тричі, не вірячи. Її серце тремтіло, не від радості, від страху. Вона не знала, що тепер буде. І не помилялась. Галина висмикнула конверт з її рук так, ніби то був лотерейний квиток із джекпотом. «Це що за цирк?» – кинула вона, і голос її був крижаний. Протягом десяти хвилин хата перетворилась на поле бою. Галина кричала, що дядько нічого не тямив, коли писав заповіт, що Оксана викрутила в нього все, що можна, що спадок повинен належати ближчому брату, і що їй, як законній дружині батька, теж щось має перепасти. Батько стояв осторонь, побілілий, мов стіна. Він боявся двох жінок однаково, тієї, що хотіла все, і тієї, що нічого не просила. Галина швидко взялася діяти. «Поїдемо до нотаріуса, будемо розбиратись. Там є варіанти, заповіт можна оскаржити. Не переживай, я все порішаю». «Порішаю» – це її улюблене слово, за яким зазвичай ховалось щось дуже брудне. Оксана сиділа на краю ліжка і не знала, що відбувається. Спадок – це не просто майно, то пам'ять про людину, яка до неї ставилась по-людськи. І зараз цю пам'ять намагались відібрати холодними руками, без сорому, без зупину.
Село за кілька днів уже гуділо. О, там у Петра гроші були. Оксана тепер пані стане. Мачуха скоро все перепише на себе. Плітки ширились швидше, ніж вітер. Андрій приїхав ввечері, коли Оксана вже не могла стримувати сліз. Він просто сів поруч, взяв її за руку і нічого не казав. І цього вистачало, щоб триматись. Але всередині Оксана вже відчувала: цей спадок не об'єднає сім'ю, він розірве її навпіл. І боротьба тільки починалась. Скандали в домі перестали бути винятком, вони стали фоном, на якому жилось щодня. Галина від ранку до вечора повторювала про несправедливість заповіту, розмахувала паперами, консультувалась з якимись знайомими юристами і все більше накручувала батька. Вона говорила красиво, хитро, тихим отруйним голосом, який діє сильніше, ніж крик. Оксана жила ніби на пороховій бочці. Будь-яке слово і вибух, будь-який погляд і знову сварка. Батько ставав неначе тінню самого себе, худий, мовчазний, винуватий. Він ходив по хаті, ніби шукав місце, де можна сховатись від двох реальностей – від дружини, яка тиснула, і від доньки, яку він ніяк не міг захистити. Одного вечора він сів біля неї на лаву, мовчки опустивши очі. Оксана вже знала, коли батько так сидить, значить, у нього всередині щось ламається. «Я мусив тобі сказати», – промовив він нарешті, тихо, майже шепотом. «Петро, він давно хотів залишити все тобі, бо ти була єдина, хто до нього хоч раз у місяць навідувався. Не я, не Галина, а ти». Ці слова різонули Оксану так, що вона здригнулась. «То чому ти мовчиш?» Голос урвався. Батько заплющив очі. «Бо Галина...» Він важко ковтнув. Вона почала казати, що піде, якщо я стану на твою сторону, що я знову залишусь сам. А я... я злякався. Так просто, так боляче, так ганебно. Оксана відчула, як усередині щось обривається. Це була не злість. Злість вона вже давно пережила. Це було розуміння, огидне, холодне, правдиве розуміння. Батько продав її за страх самотності. Не за гроші, не за вигоду, за страх бути одному. І ця правда била сильніше, ніж будь-який кулак. Вдарила, і неможливо було ні захиститись, ні зробити вигляд, що нічого не відбувається.
Галина тим часом уже ходила по хаті, як переможниця. Переконувала, що спадок треба поділити, що все має бути чесно, і що зараз всі документи можна переробити. Вона була певна, що батько, як завжди, стане на її бік, і що Оксана зламається і відмовиться від усього. Але щось у дівчині нарешті стало твердим, як камінь. Вона дивилась на них обох, батька, який не витримав, і Галину, яка тиснула, і відчувала, як всередині з'являється важке, гірке, але потрібне рішення. Вона не хотіла битись за цей спадок, не хотіла тягатись з мачухою, не хотіла жити в домі, де її зрадили ті, хто мав би захищати. Що б вона не вирішила далі, одне було ясно. Правда болить, але правда звільняє. Оксана зібрала свої речі тихо, майже непомітно. Жодних валіз, лише рюкзак, кілька зошитів, мамине намисто й фотографія з дитинства. Вона не збиралась утікати. Вона просто йшла. Бо коли в домі немає любові, це не дім, це стіни з чужими голосами. Галина навіть не намагалась її зупинити. Стояла в коридорі, схрестивши руки на грудях, і посміхалась тим своїм відомим переможним стилем. «Та йди, якщо хочеш. Ти все одно нічого з того спадку не отримаєш». Батько мовчав. Він стояв позаду, як тінь, ніби хотів щось сказати, але слова так і не народились. У його очах не було злості. Там була порожнеча. Та сама, яка з'являється, коли людина весь сенс життя підміняє страхом. Оксана не плакала, не кричала, просто подивилась на них обох так, як дивляться, коли прощаються не з людьми, а з частиною минулого. «Залишайте собі все», – сказала вона спокійно. «Я не торгуюсь за пам'ять». І вийшла. Андрій зустрів її біля старої зупинки. Не питав нічого, тільки поклав руку їй на плече і сказав тихо: «Поїхали». Вони переїхали до сусіднього містечка, взяли в оренду маленьку квартиру з облупленими стінами, але теплом, яке вони створювали разом. Оксана влаштувалась на роботу, почала жити по-іншому. Не багатше, але спокійніше. Без Галини, без щоденних докорів, без чужого холоду, який застигав. Життя нарешті перестало бути боротьбою.
І тут стався поворот, про який вона навіть не мріяла. Одного дня у поштовій скриньці вона знайшла офіційний лист. Той самий тип паперу, той самий формат конверта, що й тоді, коли прийшов заповіт дядька. Серце тьохнуло. Вона розірвала конверт. Нотаріальна контора. Заповіт вступив у законну силу. Майно повністю переходить спадкоємиці Оксані. Оксана сіла прямо на сходах. Вона не вірила, думала, що то жарт або помилка. Але ні, усе було законно. Оскаржити нічого не вдалось. Всі маніпуляції Галини розвалились, бо дядько оформив усе правильно, чисто, без шансів для підступів. Дві хати, земля, сад і гроші, про які всі так шепотілися в селі. Все було її, все. Разом з Андрієм вони вирішили продати старе майно і придбати невелику двокімнатну квартиру в обласному центрі. Життя Оксани почало налагоджуватись. Вона знайшла роботу адміністратора у готелі, отримувала достойну зарплату. З батьком і мачухою стосунки так і не вдалося налагодити. Але вона сподівалась, що, можливо, колись вона зможе їх простити. Одного дня Оксана сказала Андрію: «Ти знаєш, я не хочу жити з минулим у кишені. Я хочу жити з майбутнім у серці». І він обійняв її так, ніби підтвердив кожне її слово. Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, поставте лайк і напишіть будь-який коментар, адже це допоможе у розвитку мого каналу. Буду щиро вдячний вам. До зустрічі!